На минулому тижні предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир, з архіпастирським візитом відвідав Мукачівську єпархію нашої церкви.
Візит розпочався у п'ятницю, двадцять п'ятого лютого. У неділю двадцять сьомого лютого предстоятель очолив божественну літургію у Свалявському Свято-Троїце Кирило-Мефодіївському жіночому монастирі. Кирило-Мефодіївський монастир оточений невеликими, вкритими густими лісами горами. Обитель відносно молода, перший камінь у її фундамент закладено тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, а відкриття відбулося тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні тут несуть чернечий послух близько тридцяти сестер. Також у неділю блаженніший митрополит освятив шестиметровий поклінний хрест на кордоні Закарпатської та Львівської областей. У понеділок двадцять восьмого лютого його блаженство звершив подячний молебень у храмі святої великомучениці Катерини в урочищі Воєводино. першого березня архіпастир повернувся у Київ.